Вітаю вас на другому модулі. Сьогодні ми поговоримо про психологічну допомогу людям, які переживають стрес, людям, які проживають гострі стресові реакції. Хочу представити вам піраміду психологічної допомоги. На першому щаблі є непрофесійна перша психологічна допомога. Її може надавати будь-хто. Добрим словом, щирим поглядом, присутністю. На другому щаблі є непрофесійна допомога з базовими навичками першої психологічної допомоги. Цю допомогу можуть надавати люди, які пройшли навчання, люди, які можуть диференціювати гострі стресові реакції, а також знають, як поводитися у таких ситуаціях. На третьому щаблі нашої піраміди є професійна психологічна допомога. Професійну психологічну допомогу, звичайно ж, надають психологи, спеціально навчені та психотерапевти. І на завершальному щаблі нашої піраміди психологічної допомоги є травмотерапія. Це робота з наслідками стресу, стресу, який переріс у травму. Цю травмотерапію здійснюють спеціально навчені та сертифіковані травмотерапевти. До вашої уваги психологічні рекомендації щодо поводження з людьми, які проживають гострі стресові реакції. Отже, якщо ви перебуваєте поруч з людиною, що перебуває в стресовій ситуації в результаті впливу екстремальних факторів, при бойових діях, при актах тероризму, аваріях, втратах близьких чи рідних, перше, найважливіше – не втрачайте самовладання. Наступне. Поведінка постраждалого не повинна вас лякати, дратувати або дивувати. Його стан, вчинки, емоції – це нормальна реакція на ненормальні обставини. І ви це повинні розуміти. Подбайте про свою психологічну безпеку. Ідемо далі. Не надавайте психологічну допомогу в тому випадку, якщо ви цього не хочете. Скажімо, вам неприємно або є інші причини. Ви відчуваєте, що ви не в ресурсі. Знайдіть того, хто може це зробити. Дотримуйтеся принципу «не нашкодь». Пам'ятайте правило: перед тим, як надавати допомогу іншим, надайте її собі. Допоможи собі, допоможи собі і ще раз допоможи собі, а вже тоді іди і допомагай іншим. Важливо бути в ресурсі. І на завершення, не робіть того, у користі чого ви не впевнені. Обмежтеся тоді лише співчуттям і якнайшвидше зверніться про допомогу до фахівців, психотерапевтів, психологів чи психіатрів.
На завершення хочу ще раз перерахувати можливі гострі стресові реакції людини. Це плач, істерика, агресія, тремор, ступор, паніка, рухове збудження. Дуже важливо їх диференціювати. І вже після того ви зможете вибрати правильний спосіб поведінки, правильний варіант допомоги людині у такій гострій стресовій реакції.